В Ужгороді відремонтували вулицю Собранецьку. Вона бере початок від однієї з центральних площ Корятовича і має протяжність в кілька кілометрів. Тут знаходяться і школи, і державні установи, плюс до цього це постійний автомобільний рух.
Одна з головних вулиць міста, найбільш така жвава, тому приємно, що по ній можна буде нормально їздити, що не буде цих ям, тому що вулиця давно вже потребувала капітального ремонту. Найближчим часом він буде закінчений і можна буде переходити до наступних вулиць.
Під час ремонту вулицю частково перекривали, аби незручності для мешканців були мінімальними. Ремонтні роботи проводили невеликими ділянками зі збереженням руху в об'їзд.
Нам вдалося тут не поточний ремонт робити, тут проходить тепер капітальний ремонт, тобто це так серйозно, на роки. На жаль, є певні незручності для жителів міста, але інших варіантів асфальтувати немає. Розглядали варіант, щоб вночі асфальтувати, але так як уже осінь, вночі температура досить низька, а технологічно не можна при низькій температурі проводити асфальтування.
Проводили ремонт за стандартною технологією, згідно якої термін експлуатації становить щонайменше 2 роки.